Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Мессі став причиною дискваліфікації арбітра, тренерський рекорд Алонсо в Бундеслізі, Роналду придбає футбольний клуб Валенсія, магічна статистика Левандовські. Натискай вподобайку, а ми починаємо. Мессі хоче зіграти за Барселону на оновленому Камп Ноу. Про це повідомляє журналіст Алекс Кандаль. Мессі вже ухвалив відповідне рішення. Лео нібито заявив, що він не завершить кар'єру футболіста доти, доки не зіграє на реконструйованому Камп Ноу. Салах у праймі – це захоплення. Гольові дії єгиптянина в А П Л принесли Ліверпулю тридцять чотири очки цього сезону. Без цих балів мерсисайці зараз опинилися б на п'ятнадцятому місці. Як ви думаєте, чи отримає гравець золотий м'яч? Головний тренер бергамасків Джан П'єро Гасперіні набрав шістсот очок в чемпіонаті Італії. За цим показником головний тренер Аталанти поступається лише Массіміліано Аллегрі, який здобув шістсот шістдесят три бали з Ювентусом. Байер на виїзді переміг Гольштайн Кіль. Таким чином, фармацевти під керівництвом Хабі Алонсо збільшили клубну серію без поразок на виїзді до двадцяти восьми матчів поспіль. Цей показник є абсолютним рекордом серед всіх тренерів, які коли-небудь працювали в чемпіонаті Німеччини з футболу. П'ять років тому Хонді підкорив унікальне досягнення. Півзахисник став першим в історії футболістом, котрий забивав на п'яти континентах – Європа, Азія, Північна Америка, Південна Америка та Австралія. Хонда заглянув навіть у Бутан та Камбоджу. Головний спортивний мандрівник. Кріштіану Роналду планує придбати футбольний клуб «Валенсія», який наразі переживає фінансову кризу. За інформацією джерела, у цьому йому допоможуть інвестори з Саудівської Аравії, зокрема, більшу частину коштів виділить принц Мухаммед ібн Салман. Водночас Роналду вкладе гроші у розвиток клубу, взявши на себе управління. Після матчу Інтер Майамі з Канзас Сіті у матчі першого кола Кубка чемпіонів головний арбітр Марко Антоніо Ортіс Нава підійшов до Мессі та попросив автограф для родича з обмеженими можливостями здоров'я. Згодом Конкакаф повідомив, що вжив дисциплінарних заходів щодо мексиканського арбітра. Ортіс Нава відсторонений від роботи в турнірах Конкакаф на шість місяців. При цьому суддя зможе продовжити судити матчі чемпіонату Мексики. Ямаль зіграв сто матчів у професійній кар'єрі. Іспанець провів вже вісімдесят три поєдинки у складі каталонського гранда, забивши при цьому вісімнадцять голів і виконавши двадцять два асисти. сімнадцять разів він встиг зіграти за національну збірну Іспанії, три забиті м'ячі, вісім гольових передач. У тридцятишестирічному Левандовському тридцять шість результативних дій у тридцяти шести матчах сезону за Барселону, тридцять шість матчів, тридцять три голи та три асисти. Магічна статистика.